Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor U A Forever, де ви можете подивитись відеоролики на багато різних тем. Це про породистих собак та котиків, про фобії, мандрівки, гумор, фольклор, лікарські рослини і про комах, а також про Україну, Черкаси та Смілу. Заходьте та підписуйтесь на мій канал. Отже, Ши-Тцу, собачка лев або собачка хризантема. Це одна з найдавніших порід собак. Назва породи походить з Китаю. Один із перекладів – собачка-красуня. По одній із версій, батьківщиною ши-тцу вважається Тібет. Приблизно в середині сімнадцятого століття тібетський Далай-лама подарував китайському імператору кілька собачок ши-тцу. А ті, в свою чергу, заборонили її розповсюджувати в народі, так як вважали, що ця порода повинна належати виключно імператорській сім'ї. Хоча імператор іноді дарував ши-тцу найвищим своїм посадовцям. Якщо ж ця собачка потрапляла звичайним людям іншим шляхом, цих людей страчували. Після приходу до влади комуністичного режиму в Китаї ставлення до цієї породи змінилось. Їх почали вважати як частину ненависного імператорського режиму і почали нещадно винищувати. Імперці і комуняки у всіх країнах однакові. Що в Рашки, Московії, що в Китаї. То собачок винищують, то горобців. Про людей я вже мовчу. У Європу ши-тцу потрапили в тридцятих роках двадцятого століття завдяки норвезькому послу в Китаї. Перший клуб ши-тцу був створений у Великій Британії тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, а перший сучасний стандарт розроблений тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ши-тцу – маленька собачка. Вона легко впізнається серед інших порід із-за густої шерсті, яка покриває всю поверхню тіла. Спадаючи на мордочку, утворює бороду і вуса. Від того, що волоски на морді собаки стирчать на всі боки, голова тварини нагадує хризантему. Сьогодні собачки ши-тцу доступні кожному і доволі популярні у всіх цивілізованих країнах світу. Цьому сприяють його маленькі розміри, жвавий розум, прив'язування до господаря. Характер. Ши-тцу – ласкавий, грайливий та розумний собака. Це незалежна порода. Вони насторожено ставляться до незнайомців. Їм подобається вчитись і догоджати. Проте часом можуть бути впертими і створювати враження, що деякі завдання не для них. Завдяки терпінню і систематичному навчанню вони можуть стати відносно слухняними. Завдяки своїй прихильності до людей ши-тцу є ідеальними супутниками для літніх та одиноких людей. Також добре ладнають з дітьми. Погано переносять самотність.
Ши-Тцу потребує догляду та уваги. В принципі, як і всі породисті собаки. Мити їх бажано, використовуючи спеціальний шампунь, призначений для догляду за довгошерстими собаками, або м'яким дитячим шампунем. Також собаку потрібно часто розчісувати, чистити вуха. Після рідкої їжі потрібно щоразу мити мордочку. Собачка не вимагає багато простору, проте бажано, щоб вони мали свій вугол та особистий невеликий простір. Порода ши-тцу доволі ніжна, тому більшість продуктів, що їдять люди, їй не рекомендовано. Можна годувати м'ясом яловичини, гречану або рисову кашу, молочні продукти, овочі та фрукти. Також якісний сухий корм. Ши-Тцу живуть десять-дванадцять років. Вони є довгожителями серед собак. Ось такі вони, ці ши-тцу. Це відео було зроблено за допомогою Смілянського кінологічного клубу «Сан-Голден». Посилання на їх групу у Facebook дивіться в описі відео. Також приєднуйтесь до групи у Facebook, яка називається «Породисті собаки в Україні». А хто має інших тварин, то до групи «Собачки, котики та інші». Посилання в описі відео. Хто дивився, всім удачі!